Прилет на третий этаж, вот дерево спасло, получается, и все полетело в квартиру, там и мебель, и в пол пробило, в общем, ну все, короче говоря, повредило. Вот, но меня дома не было, я уходила, и повезло.
Обстріли майже кожну добу, і оце, що ви бачите, ну ви знаєте, в той день моріходка, у дитячий садочок приліт був, сюди приліт був. Ну, то есть, і мешканці своїми силами оце намагаються розгребсти. От наша машина там завалена, в кущах стоїть досі, ми її просто не можемо достати. І ще один дворник, у нього нога була пошкоджена. Я лікар, я була якраз на прийомі, а мама була тут у дворі, коли трапився приліт. Мою маму віднесло, слава Богу, ударною волною віднесло, вона просто упала, ну, коліни здерла, так, ну, трошечки злякалася, так, нормально, не привикати. Ми сподіваємося, що міжнародна спільнота допоможе Україні подолати цього страшного ворога і перемогти нам. Хоча б забрати свої території.